Нарешті, дуже ми багато з вами говорили про те, що це абсолютний нонсенс, про те, що ми не можемо наших бійців, наших героїв, яких загинули, навіть відспівати, занести в багато наших церков, наприклад, в моєму селі, тому що ці церкви, ну так, не де юре, бо вони прибрали цю позначку М П, але фактично вони знаходяться під впливом Московської церкви, їх висвячували ті єпископи, яких висвячували ті єпископи, які врешті підпорядковуються Кирилу, який благословляє С В О ракети на наші дитячі лікарні, пологові будинки і житлові будинки. І ми прекрасно розуміємо, що зв'язок цей уже багато разів був доведений, багато разів були доведені причетність у церков Московського патріархату до Росії. Було знайдено багато схованок російської макулатури і навіть зброї, і доведено причетність попів, які були у цих церквах, і, і співпрацю їхню з ворогом. Але ж ні, ми чогось чекали і чванилися дуже довго. І зараз такі, от це наша перемога, це ми такі молодці. І Сережа Лещенко навіть написав, що от від Володимира Великого, який хрестив Русь, до Володимира Зеленського. Такий красивий прогиб зробив Сережа. Але я нагадаю, що про обов'язкове невідкладне ухвалення закону, який заборонив би російську церкву в будь-яких проявах на нашій території, ми говорили вже дуже-дуже давно. І пропонувалися закони, вони там лежали у Верховній Раді в шухляді дуже-дуже давно і дуже е, багато варіантів пропонувалося. Але е, зелена влада, коли прийшла, вони вирішили, що це не на часі, вони саботували, відкладали. І ну зачем же, що в нас війна вже була на той час? <laughs> То ладно, яка війна? Не було в нас ніякої війни. І що ми усвідомлювали, що питання церкви – це питання національної безпеки, державної безпеки, це не просто там попи в рясах ходять. І тоді, коли ми просили і говорили, і коли це треба було робити, щоб в церквах в тих не зосереджували арсенали зброї, московської макулатури, підтримки ворога на місцях, мережу для окупації подальшої не готували тут. Тоді це треба було робити. А зараз, коли ви після успіхів Збройних сил України, зокрема на Курщині, учуяли теоретично якусь там можливість якихось виборів, можливо, там в наступному році, то ви зметикували, що опа, треба ж нам ухвалити тут патріотичні закони, бо вибори ж нас питає, а де? А де українська церква? Це перший момент, що коли вас просилося, ви не голосували, тепер приписуєте собі величезні заслуги. Ну, окей.
А друге, що закон, в принципі, він рамковий, він не вирішить проблему в цілому. Я завжди давно говорю про те, що на місцях самі представники, священнослужителі, які кажуть, що ну я ж не можу там сам перший, хай Іван Петро піде, спочатку мене ж висвятив тут єпископ, я ж не можу проти нього піти. Ви маєте йти виключно за волею громади, тієї громади, яка зараз віддає кращих своїх представників за нашу, за наше існування. І ми маємо право мати в себе в селах, в громадах, в містах, поминати, відспівувати своїх бійців, які загинули за Україну. І ви маєте в першу чергу йти на, за покликом своєї громади, людей, які живуть на цій території, тому що церква належить громаді. І люди мають робити правильний запит. Голова громади має зібрати людей, зібрати підписи, прийти до батюшки і сказати: шановний, ти або з українською церквою і переходиш добровільно в Православну церкву України, або давай до свидання. Інакше бути не може, зараз так точно. Але ми цього чогось не робимо. Ми чекаємо когось, ми чекаємо чогось, і закон цього не вирішить. Тому що якщо взятися зараз, у нас багато церков навіть в місті Суми, в яких там, там таке понаписували, коли створювали їхні, там скільки форм власності, по-перше. А по-друге, довести, що церква, церковна громада афілійована з Росією, ну я не знаю, це буде нереально і в кожному окремому випадку, як це буде відбуватися. А по-друге, вони скажуть, ну так ми ж з вами, ми, ми тут українська церква, те, я ж, який московський патріархат? У нас немає де юре в назві ніякого московського патріархата. Тому е, закон це добре, хоч так, хоч зараз, але і на місцях громада має бути свідомою і спитати в свого попа, в свого батюшки, прийти і спитати, а чому ми не в Православній церкві України? А чому ми досі представляємо ворога, коли нас уже виростають кладовища цілі наших героїв у кожному селі, селищі, громаді, місті? Це дуже важливо.